Доброго дня всім! Сьогодні у нас перший день весни. Пропоную вашій увазі комбайни. Маємо два штуки Volvo 830 з кабіною, які зараз на обзорі. Ось так він виглядає. На ньому є стеблопіднімачі. Тут це резина комбайна в дуже хорошому стані. Немає тріщин, протектор хороший. Тут маємо ось бичі комбайна в ідеальному стані. Комбайн приїхав з-за кордону, в Україні не працював. Тут задні колеса, як бачите, в хорошому стані колеса. Так, акумулятор на комбайні є. Комбайн на тосолі. Перейдемо на другу сторону. Це резина з цієї сторони. Ось кабіна, як ви бачите, оригінальна. Так. Комбайн із січкарнею. Теж все. Це ліве колесо заднє. А тут соломатраси не побиті. Можна подивитися люфт. Решета регулюється на 830. Так само на 1130. На Volvo 800. Такий маленький обзорчик комбайна. Комбайн заводити не будемо. Сьогодні мороз. Зараз щось покажемо вам двигун цього комбайна.
Двигун на комбайні стоїть Perkins 154, 4-циліндровий на водяному охолодженні. Мало тут тосол залитий. Це так, ще доповнення до цього відео. Маємо свій евакуатор, який може доставити цей комбайн, і не тільки цей, любий транспорт до 6,5 тонн. Комбайн продається з доставкою додому до клієнта. Зараз за хвилину я вам ще покажу комбайн Massey Ferguson 16, теж з кабіною. Це такий общий вигляд комбайна. Кого цікавить комбайн, будь ласка, дзвоніть, буде телефон, номер, всі подробиці по телефону. Ціна, доставка, все розкажемо, все покажемо. Кого якогось цікавлять якісь ще відео, можна зняти фотографії, все показати. Буває багато таке, що люди купують комбайн, не приїжджаючи по відео і по фото. Але краще, звичайно, їхати. Бачить власними очима все. Все, дякую вам за увагу. Перейдемо до другого комбайна. О. І так, як я обіцяв, це другий комбайн Massey Ferguson 16 до обзору. Ось такий його загальний вигляд. Двигун знаходиться на цьому комбайні на 16-му внизу. Двигун Perkins A236, 4-циліндровий, на водяному охолодженні, теж тосол залитий. Радіатор тут знаходиться в стороні на ремню, такому довгому, як ви бачите. Це тут всі шківи, ремінь варіатора барабана. На 16 моделі Масея Фергюсона немає елеваторів, ті, що зерно подають, тут подається зерно все шнеками. Так само на колосовий і бункер. А це решето, яке закриває Моторний відсік. Так, це колесо. Ось в дуже хорошому стані колесо. Так, жатка на цьому комбайні 2,60 чистий захват з стеблопіднімачами. Наклонна жатка нового зразка, наклонно від'єднується від жатки. Це новіша модель комбайна. Комбайн з кабіною, січкарня, як я говорю, на рухомих ножах. Коса на комбайні дуже хороша. Не побиті сегменти. Так, зараз це колесо з лівої сторони. Бак знаходиться внизу. Вигрузна труба, я так зрозумів, її хтось переробляв, тому що вона на 1,5 метра добавлена, щоб можна було на високий транспорт вигружати зерно з бункера. Решета тут є два запасних, одне знаходиться в комбайні в решетному стані. Так, зараз я вам покажу кабіну. Кабіна плотненька, хороша. Стекла не побиті. Ось тут так все виглядає. Сідушечка гарненька. Це так, я зрозумів, вигрузка. Ось такі прибори тут. Коробка три передачі, одна взад, як зазвичай. Тут маємо підйом жатки, мотовила, черепаха, заяць, скоріше, поволіше, варіатор. Так. Вентилятор є тут, не знаю, чим працює. Це ззаді бункер Масею 16 закритий зверху. Порівняно з 240, 186, 206. Так, вогнегасник. Вогнегасник, певно, вже не працює. Так, там шківи знаходяться. Так, це колесо ліве заднє. Ось це все. Так, тут комбайн на 16-му моделі 4 соломатраси. Решета, як я сказав, замінюються під різні культури. Тут ще якась фара є.
Так, це січкарня на рухомих ножах. Ножі теж дуже добрі. Протиріжущі на січкарні. Все. Комбайн заводити не будемо сьогодні, мороз. Кого що зацікавить, будь ласка, дзвоніть, розпитуйте. Комбайни знаходяться Рівненська область, місто Березне, 60 км від Рівного. На північ в сторону Сарни. Все, дякую.